Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
У дві тисячі сімнадцятому році стартував другий етап електронного декларування, що охопив понад сімсот тисяч нових декларантів. Серед них і освітяни, вчителі, депутати сільських рад тощо. Декларації мали показати зароблене держслужбовцями минулого року та інші статки. З цим завданням вони з горем пополам, але таки справилися. Виникло наступне питання – звідки у багатьох значні суми грошей, маєтки, дорогі автівки та сотні гектарів землі? Серед нещодавно опублікованого рейтингу полтавських чиновників, що формувався на основі декларацій, одна з найдорожчих автівок належить такій собі Филенко Вікторії. Її новенька бі ем ве ікс п'ять коштувала майже чотири мільйона гривень. Колишній старший прокурор прокуратури міста Полтави автівку отримала у подарунок від щедрої сестри Аліни Міндіашвілі. Ось тут і почав розмотуватися клубок родинного бізнесу Филенків. Особливо цікаво у цьому контексті глянути у декларацію їхньої матері, депутата сільської ради Филенко Віри.
Село із красномовною назвою Филенкове стало родинним гніздом Филенків. Тут зареєстровані два житлових будинки, магазин і, найголовніше, земельні ділянки. В однієї тільки матері в оренді полів на загальну площу понад двадцять квадратних кілометрів. Уявіть собі футбольне поле. Уявили? Ось таких полів дві тисячі вісімсот. Та це не все. двадцять сім автівок, всі записані на маму, переважна більшість із яких це вантажні автомобілі. А ще тридцять одна одиниця сільськогосподарської техніки. Це все особиста власність Віри Филенко.
Филенкове розташоване на півночі Чутівського району. На в'їзді в село хтось завбачливо замалював останні дві літери, мовляв, щоб знали, хто господар. Чим живуть, нам розказує сільський голова. Здрасте.
Здрасте.
А ми до сільської голови.
Я вас слухаю. Доброго дня.
Здрасте.
Хто ви такі?
Ми з телебачення.
Бо я дивлюся, фотографуєте мовчки. А з якого телебачення?
Можна? З обласного.
А по поводу?
Е, знімаємо програму.
У нас дванадцять фермерських господарств, але нам зараз така бюджетна політика, що в бюджет сільської ради надходить тільки плата за землю. А податок з доходів фізичних осіб – це, звичайно, велике було б надходження, в даний час до бюджету сільської ради не йде. Стабільні підприємства, база в них хороша, і вони беруть участь у соціально-економічному розвитку наших сіл. В основному Вкладають кошти у село Никонорівка і також на даний час допомагають відремонтувати покрівлю дошкільного закладу, дали нам потрішку коштів. Фермерське господарство Филенківське Міндіашвілі Аліна Володимирівна, фермерське господарство Колос Міндіашвілі Олександр Бідзінович. Це ті, які дійсно працюють і дбають про добробут людей. Ну а основне – це фізична особа-підприємець Филенко Віра Іванівна. Орендують вони у нас сімсот паїв громадян і також дуже багато вкладають у наше село.
А сімсот паїв – це не, ну, не багато така цифра?
Багато. Це багато.
Багато.
Основний – це фізична особа-підприємець Филенко Віра Іванівна. Орендують вони у нас сімсот паїв громадян. Це багато, дуже багато. Тетяна Тараненко, сільська голова.
На другому поверсі сільської ради офіс фермерського господарства. Кабінети помітно краще, ніж у сільраді. Спілкуємось з Аліною, яка і керує фермерським господарством Филенківське.
Голова райради – це мій папа, ФОП Филенко Іра Іванівна, підприємець, це моя мама, а я голова фермерського, їхня донька. Щас не готова взагалі з вами спілкуватися.
Голова райради – це мій батько. ФОП Филенко Віра – це моя мама. А я голова фермерського господарства, їх донька. Аліна Міндіашвілі, власник фермерського господарства Филенківське.
Завдяки пошуковій системі YouControl вдається встановити родинні зв'язки Филенків.
Фермерське господарство Филенківське належить Аліні Міндіашвілі. Незважаючи на те, що статутний капітал підприємства всього п'ятсот гривень, це не заважає отримувати мільйонні прибутки. Чоловік Аліни Дмитро має частку в підприємствах «Варяг-один», де права належать усій родині Міндіашвілі, та фермерському господарстві «Колос», що належить його батькові. Вони теж працюють у Чутівському районі. Сестра Аліни Віка, з якої ми починали історію, зараз також працює юристом на фермерському господарстві Филенківське. Ну і вінчає цю піраміду батько Володимир Филенко, голова Чутівської районної ради.
Чутове – районний центр Полтавської області. Здається, люди тут нікуди не поспішають. Багато тутешніх віддають перевагу велосипедам, та дехто має і набагато дорожчий транспорт. Згідно з інформацією Державного управління статистики у Полтавській області, середня заробітна плата у районі одна з найнижчих в області. Як формують районний бюджет, цікавимось у голови райради. Добрий день. А нам до Володимира Михайловича можна? Журналісти.
Ну, пройдіть, присядьте, зараз скаже секретар. Проходьте.
На сьогоднішній день е, переважну м, більшість ми отримуємо податки до районного бюджету і до обласного бюджету тільки за рахунок е, фермерів і малих фермерів, великих фермерів і е, великих е, приватних підприємств, тому що наш район аграрний і ми завдяки тільки землі і виживаємо. Ні сільська рада, ні районна рада ніяким чином е, не може повпливати е, на е, ту, е, того орендодавця, хто е, заключає договір чи е, самостійно користується земельною ділянкою. Але м, порекомендувати е, того чи іншого фермера, бо є фермери, і ми їх знаємо, які добросовісно е, відносяться до своєї справи, розраховуються із орендодавцями. От. А є такі, які на сьогоднішній день, ну, або неспроможні е, на е, великому рівні розрахуватися, або ж е, економлять на коштах е, селян. І тому порекомендувати ми маємо право.
А яким чином от сам процес рекомендацій відбувається? Ну,
Ну, ми виїжджаємо в е, ту чи іншу селищну раду чи сільську раду, зустрічаємося із людьми, розповідаємо, показуємо. Ми знаємо в районі, хто у нас сьогодні передовий фермер, чи фермерське господарство, чи велике підприємство. От, і рекомендуємо людям.
Ми виїжджаємо у ту чи іншу селищну раду, показуємо, спілкуємось. Ми знаємо, хто у нас в районі передовий фермер чи фермерське господарство. Порекомендувати ми маємо право. Володимир Филенко, голова Чутівської райради.
Тут і питання. Нинішній очільник районної ради сам тривалий період з дев'яностих років минулого століття займався фермерством. І тепер, які підприємства може порекомендувати голова райради, родичі якого як мінімум власники чотирьох різних фермерських господарств? Чи не може бути тут конфлікту інтересів, власне, якщо ви рекомендуєте якісь фермерські господарства, які таким чи іншим чином дотичні до вашої родини?
<laughs> Знаєте, конфлікт інтересів е, може бути тільки тоді, коли е, я рекомендую е, когось із тих, хто менше платить. А якщо я рекомендую, що йдіть і он, той фермер вам заплатить більше, я думаю, який тут може бути конфлікт інтересів, якщо людина повинна отримувати, ну, і вона прагне до того, щоб отримувати більше. А е, хто їй буде це платити? Їй це повинно бути байдуже.
Будинок Филенків видно здалеку, його знає кожен селянин.
Там, там, там такої хати, як в селі, нема, да.
Повертаєте і прямо в
Не мене те, ні, нікуди.
Почти що всі.
Почти що, да, почти що всі.
Всі в колгоспі, ну тут у нього всі.
Звичайно, куди ж без охорони, що заважає журналістам, будинок помітно розбудовують. Прокуратура Чутівського району ще у дві тисячі п'ятнадцятому році подавала клопотання до Чутівського райсуду, аби їй надали доступ до звітності ФОП Филенко Віри Іванівни для вивчення. Та суд клопотання не задовольнив.